Він почув крик, коли вже збирався грюкнути дверима квартири, і цей крик змінив усе. Олександр стояв у коридорі, тримаючи ключі від машини. Він запізнювався на роботу і думав тільки про те, як би не потрапити в ранковий затор. Але крик був такий пронизливий, що серце стислося. Він визирнув у вікно і побачив сусідську дівчинку, яка стояла біля під'їзду і безсило махала руками. Її молодший брат лежав на землі, а поряд валявся велосипед. Олександр, не думаючи, кинувся вниз. Малий важко дихав і не міг підвестися. Дівчинка кричала: "Він не може дихати, він задихається". Олександр згадав курси першої допомоги, які проходив років 5 тому, коли влаштовувався на роботу. Руки тремтіли, але він почав робити те, що пам'ятав. Перевірив, чи немає сторонніх предметів у роті, зробив кілька ударів по спині і натискання на груди. Хлопчик закашлявся і ковтнув повітря. Тоді вже і сусіди вибігли, хтось викликав швидку. Мати дітей прибігла заплакана, ледве трималася на ногах. Вона обіймала Олександра і повторювала: "Ви врятували мого сина. Ви врятували". А він стояв мовчки і не міг повірити, що кілька хвилин тому думав тільки про затори і роботу. Того дня він запізнився більше ніж на годину, але керівник навіть не підняв тему, бо вся історія вже розлетілася по району. І ввечері, коли Олександр повертався додому, його зустрів той самий хлопчик. Трохи блідий, але з усмішкою і тихим: "Дякую, дякую, Саша". І тоді він зрозумів: іноді життя підкидає нам такі випробовування, щоб ми самі побачили, хто ми насправді.